Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу вам показати іграшки, які є в нашому садочку. Ось вони. Давайте їх назвемо.
Називайте разом зі мною. Це м'яч, це лялька, це машинка, це кубики, це дзига, це ведмедик. І ще багато-багато інших іграшок.
Дітки, а давайте пригадаємо, як грають з іграшками.
З кубиків можна будувати різні споруди. М'ячик можна котити, а ще його можна високо підкидати. А як же грають пірамідкою? На стержень нанизують кільця від найбільшого до найменшого. Ляльку можна садити, а ще її можна годувати. Ляльку можна колихати. Машинка може їхати. Ще вона возить вантажі.
Тепер давайте пограємо в гру, якої іграшки не стало.
Подивіться уважно і запам'ятайте всі іграшки. Якої іграшки не стало? Правильно, не стало м'ячика. А тепер іще раз запам'ятайте іграшки. Тепер якої іграшки не стало? Так, тепер не стало ляльки. Знову запам'ятайте іграшки. Якої іграшки не стало зараз? Молодці! Пірамідка зникла.
Сьогодні ми з вами гралися з іграшками. Вони живуть у нашому садочку і чекають на вас. А які іграшки живуть у вас вдома? Надішліть мені фото вашої улюбленої іграшки. Я кажу вам до побачення, дітки, і до нової зустрічі!